Друзі, <clears throat> я вас вітаю, це Аліна. Давайте поговоримо з вами про піддомени на сайті. Що це взагалі таке і для чого воно може знадобитися? Деякі з вас вже питали, як зробити другий сайт для якоїсь іншої теми. Так от, хочу вам сказати, що другий сайт з другим ім'ям робити зовсім не обов'язково. А от тепер давайте про піддомени. Ой, назад, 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 назад. Ось так, почнемо з цього. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що сайт – це домік в інтернеті. І коли ми тільки починали з вами займатися, перше, що ми робили, ми придумували назву для нашого доміка, і ця назва в нас називалася доменне ім'я. Так от, уявіть собі, що домен – це ваш весь будинок. І, наприклад, він називається Бабайка in.ua. Так от, піддомен – це окрема кімната з окремим входом в вашому ж тому будиночку. І дуже часто буває так, що для якоїсь окремої теми вам не треба робити іще один домен, тобто зовсім нову назву і новий сайт, а вам можна просто зробити окрему кімнату і туди покласти всю вашу інформацію про окрему тему. Давайте далі розкажу, як це виглядає. Візьмемо домен і домік Бабайка in.ua, так називалася перша кімната, оця біленька, ось ця от, з якої все починалося. Тут була основна тема про мене, і друзі ваші, і ваші хобі. А потім з розвитком вашої думки, наприклад, ви захотіли створити окремий такий простір для брата, наприклад. І для цього зовсім не треба робити окремий сайт, а можна зробити піддомен, окрему кімнату. Ось тут вона така рожева. І коли ви її зробите, вона буде називатися, наприклад, Ілля Бабайка in.ua. Ілля – це і є якраз оцей піддомен, тобто окрема така ваша тема. Потім можете ви захотіти написати щось про клас, теж може бути багато інформації, багато сторінок, і тоді ви можете зробити знову ж таки окремий піддомен про клас.
І структурно це буде виглядати таким чином. Тобто головний, основний ваш домен – це бабайка.in.ua, а далі є піддомен один про брата, другий піддомен про клас. І це можна розглядати як окремі кімнати от у вашому цьому основному будинку. Тобто, коли людина буде шукати інформацію от про брата, то вона просто вводить адресу Ілля Бабайка in.ua і вилітає одразу в цю окрему кімнату, ось цю рожеву, яку ви для цього організували. Скільки таких піддоменів може бути? Це залежить від тарифу, це залежить від того, скільки місця ви купили у хостів. Зараз ми з вами знаходимося на тарифі легкий, і на цьому тарифі у вас може бути один основний домен і один піддомен. І це коштує 43 гривні на місяць. Тобто зараз ви можете зробити у себе дві такі кімнати. Ось ця біла у вас була на початку основна, ви можете зробити іще одну, один піддомен, і це вам нічого не буде коштувати. Ну, ідемо далі. Як же це, власне, зробити? Ну, не те, щоб це було як раз плюнути, да, це два рази треба плюнути. Тому що піддомен за вас робить технічна підтримка. Тобто, насправді, треба просто написати їм гарного листа. Тому зараз якраз я покажу, як це зробити. Для цього спочатку треба зайти в білінг-панель, потім треба зайти в центр підтримки і написати листа. Ось це зараз і показую. Я звідси з презентації виходжу. Пам'ятаєте, ми заходимо в білінг через пошту. Білінг – це така панель, де ми можемо спілкуватися з нашими хостерами. Ось перший лист. Ви зареєструвались в білінг-панелі, я сюди клацаю. Ось тут є кнопка «Перейти в білінг-панель». І ось тут логін і пароль. Значить, я заходжу в білінг, логін вже є, пароль повинні знати ваші батьки або ви повинні знати, ви вже платили за послуги хосту, тому паролі у вас вже повинні бути відомі. В крайньому випадку можна його відновити, і він вам новий прийде на пошту. Це все технічні деталі, я не буду на цьому зосереджуватись. Я зараз просто зайду, уже відкритий у мене мій білінг. І далі йду в центр поддержки, ось, список запросов. Я тут клацаю «Создать» і пишу от все те саме, що я вам вже показувала. Тобто ось цей текст, я його прямо тут пишу. Головне, що ви повинні правильно сказати, це ось цю назву вашого піддомену, тобто ось це от перше слово повинно бути правильно написано так, як ви хочете, тому що далі це буде вже адреса вашого нової вашої кімнати. Ну, тут треба, значить, вказати, що да, це технічні вопросы, значить, срочное, среднее, тема, значить, піддомен, ой, піддомен на сайті. Дивіться, окрім того, що ми встановлюємо піддомен, просимо їх встановити, ми одразу ж просимо їх встановити і WordPress. Пам'ятаєте, це теж робить техпідтримка, і можна не робити іще один потім їм лист не писати, а зробити це все одразу. Ой, тут кішка до мене прийшла щось сказати. О, хвилиночку. Так, значить, я це відправляти, цей лист не буду, зрозуміло, у мене вже всі мої піддомени є. Я його закриваю. От, хочу вам показати, що ось нещодавно я просила їх встановити піддомен IT Kids, це окремий піддомен для нашого курсу. Ось так це виглядало, вони мені його встановили, написали «Вітаю», ось написали, що в мене є новий піддомен, і, значить, дали пароль, логін, тобто це все те саме, що було, коли ми робили сайт на початку. Тобто все те саме, тільки тепер це піддомен. Не окремий новий сайт, а кімната в вашому основному сайті. От, я закриваю. Хочу вам ще дещо показати, що наразі у мене Піддомени в 4, і це виглядає таким чином, що ось у нас Alina Tuz in UA, це мій основний. Потім в мене є окремий для книжок, окремий називається Books Alina Tuz in UA, окремий називається Homeschool Alina Tuz in UA, і все це окремі. Тобто, якщо я, наприклад, ось цю річ візьму і скопіюю от сюди в строку браузера, то я вилітаю якби на окремий сайт. Ну, він у мене маленький, в мене всього одна книжечка, але тим не менш. Це вже якби окремий сайт, але ви повинні розуміти, що це просто як окрема кімната у мене всередині. Наприклад, якщо я ось це скопіюю і знову вставлю в строку браузера, ось так, знову попадаю на зовсім іншу історію. Тут окремі свої сторінки, і тут все інакше. От, а основний мій домен, основний мій сайт, він виглядає теж зовсім інакше. Ось так. Тобто, бачите, всі ці кімнати, вони зовсім різні. Але все це є один мій домик, і на ньому просто багато кімнат. Ось вони, ну, цей сайт ви вже знаєте дуже добре. Наш улюблений. Ось наш гарний, красивий. Там, де багато коментарів про ваші чудові сайти і роботи. От, таким чином, якщо у вас є якась дуже окрема нова тема, яку ви хочете розвивати в окремому місці, то для цього якраз може знадобитися піддомен. Коли вони його вам встановлять, тобто техпідтримка його вам зробить, ви отримаєте пароль для нього, ви отримаєте вхід, вам доведеться знову встановити на ньому тему Divi наново, тому що її там не буде, зробити там первинні всі налаштування. Ну, ми там забирали віджети з боку, з правого, ми там робили головну сторінку, ми там робили ім'я для цього, для нового сайту, як для нової кімнати. Тобто все те саме треба буде повторити. Ну, плагіни встановити, ось якщо текст красивий робити. Тому, знову ж кажу, не раз плюнути, а два рази плюнути. Це можна зробити, в принципі, за один день, якщо вам це дійсно потрібно. От, тому робіть, а перед цим подумайте, чи воно треба, тому що треба буде тоді писати і в одну кімнатку щось сюди писати, і в другу кімнатку треба щось буде писати, і, значить, писати треба буде в два рази більше. Тому, якщо така у вас потреба є і бажання є, то дерзайте. От, успіху вам! Була рада з вами поспілкуватися. На все добре!